Вітаю вас на вишивальному каналі Хоббі Хрестиком, я Світлана. І сьогодні під час того, як буду перекладати ниточки, по номерам складати, щоб потім розподілити їх по своїх процесах, буду відповідати на питання тегу «Анкета вишивальниці» з дев'ятнадцятого по тридцяте питання. Перших дві частини у мене вже є. Я напишу вверху номера відео. дев'ятнадцяте питання. Як ви зберігаєте свої запаси? Запасів у мене небагато, лише трохи канви. одинадцята, шістнадцята, чотирнадцята, муліне. Це треба робити відео і показувати, як я зберігаю. У мене все в картонних коробках зберігається і в шафі. А процеси, які я вишиваю на рамочках, теж в шафі складені рамочки. Так все і зберігається. Колись покажу відео, я навіть не знаю. Все дуже просто, чи буде цікаво його дивитися. Двадцяте питання. Магазини для рукоділля онлайн чи офлайн? Онлайн. Двадцять перше. Надаєте перевагу авторським схемам чи наборам? Авторським схемам надаю перевагу. Але наборчики для мене теж цікаві. Але я хвилююсь за якість ниточок, яка буде в наборчику завжди. Ось я собі купляю ес ха ес і точно знаю, що вони у мене не полиняють, не будуть рватися під час вишивання, що з ними все буде добре, що я собі куплю канву, яка мені треба, чи конгрес трамін. Ну, таке моє відношення. Головна моя вишивка – це авторські схеми. І я їх люблю вишивати. Хоча вони великі, і хоча вони складні, звичайно, є й маленькі, але у мене середнього розміру багато кольоровки. І мені чомусь з ними просто і люб'язно, <laughs> коли вишиваю свої малесенькі схеми, чи наборчик маленький, який у мене є, з задоволенням потім повертаюся до схеми великої і на ній відпочиваю. Бистріше я на маленьких чомусь втомлююсь. З задоволенням вишиваю їх, але приходить час, зовсім недовго вишиваю, і треба мені переходити потім на мої звичні процеси. Улюблені сюжети у вишивці. Улюблені сюжети – це міста. Люблю вишивати. Чомусь не приходить мені в голову.
Що ж я люблю вишивати? Міста, пташок. Зараз у мене є подарована схема з пташками з колібрі. Треба купити до неї, вже зібрати її і починати вишивати. Що ще? Природу. Люблю вишивати, улюблені сюжети у вишивці. Букети не сильно подобаються мені і натюрморти, але часом натрапляю, що вони мені, хтось вишиває, наприклад, натюрморт, і мені він подобається, але вишивати я їх іще не готова. А от букети теж я їх не готова, але є один, який я куплю собі і буду вишивати його. Але з часом, не зараз куплю. Поки що в мене є декілька сюжетів і ще декілька схем, які треба купити. І той букет в тому ж числі. Подобаються мені синички, снігурі, сюжетики, але в мене їх іще немає. І я ще не вибрала для себе, який із них вишивати. Улюблені нитки виробник, улюблена колірна гамма. Який виробник? Я вишиваю лише ниточками ес ха ес, інших у мене навіть немає. Звичайно, ді ем сі, говорять усі, що це найкращі ниточки. Хотілося б ними вишивати, але для мене це занадто дорого. Це залишиться моєю мрією. Може, щось колись і вишию. Невелике ниточками ді ем сі, але точно не зараз. А улюблена гама, не знаю, навіщо вам сказати. Не можу відповісти на це питання. Основи для вишивки, що більше подобається: Аїда, рівномірка, пластик. Вишивала лише на Аїді і на Конгрес Страміні. На щось інше на рівномірку я боюся переходити, я там наплутаю, це точно не зможу, я боюся. Якщо колись і буду на рівномірці якісь вишивати, то точно ще не зараз. Це точно в майбутньому. Мені і на Аїді, і на Конгрес Страміні добре вишивається. На пластику теж не вишивала. Поки що про це не задумаюсь. Оформлюєте, це двадцять шосте питання, оформлюєте роботи чи вишиваєте в рулон? Та в мене ще й робіт не було. <laughs> Не було що оформлювати, я початківець у вишиванні. У мене все ще тільки в процесі. Одну роботу я подарувала в рулончик, її скрутила на втулку з-під паперу.
І відправила посилочкою неоформленою. Іншу роботу, свій романтичний букет, довишиваю і буду оформлювати, і теж вона поїде, поїде оформлюватися і відразу звідти поїде до подруги, якій, для якої я вишиваю цю роботу. У мене є маленький процес і один манюсінький майже готовий. Я купила рамочку, п'яльця рамочку для нього, але вони замаленькі. І я хочу оформити процесик вчений комар, який у мене є, він мені дуже подобається. Треба підібрати для нього теж рамочку, п'яльця рамочку і повісити на стіну. Буду оформлювати, мабуть, не всі. Це дорого, щоб всі їх оформлювати. Щось буде лежати в рулончику, щось буде оформлюватися. Буде в мене і рулончик, будуть і в мене картини на стіні. Тому що фініші все одно ж колись підуть. Були тільки старти, і буде час фінішів. А в рулончику поки в мене два маленьких процеси. Є. Чи маєте дорожній процес? Як ставитесь до вишивання в авто? Авто у мене немає. Не вишиваю більше ніде, тільки на своєму вишивальному місці за столом. З одного боку я вишиваю на рамочці, на станочку, стіл великий, ну, середнього розміру, трошки більший середнього. І з одного боку я ставлю станочок, вишиваю на нього, на ньому станочок час від часу кладу в шафу, його там місце. А коли станочок на столі, просто там трошечки хочеться мені щось повишивати, маленький процес по паперовій схемі, то я сідаю з іншого боку столу і там вишиваю по паперовій схемі. Або коли телефон ставлю на зарядку, або треба зробити мені якісь записи з іншого боку столу. Не вишиваю я навіть у ліжку, не те, що в дорозі, тому що мені чомусь незручно це раз. З ниточками, там, я порозкидаю. Або кішечка прийде, порозкидає мені.
Це ж таке. І коли у мене був процес, оцей романтичний букет, я ще буду його показувати, я його уже дошила до краю рамочки і розібрала рамочку. У вишивальному світі за два тижні я буду показувати. Це буде четвертого вересня. Починала я його вишивати на п'яльцях, і я його з собою носила всюди і вишивала, де прийдеться. Я його так забруднила. Я коли розмотала рамочку, я була шокована. Я вже забула, що я з ним <laughs> наробила. Мені буде соромно його показувати. Я зробила фотографію, начебто не так трошки видно на фото, але все одно це страшне. Я була шокована від того жахіття. І більше я не хочу нікуди брати свою вишивку, ніде її більше не вишивати, та я й буду путатися, відволікатися, це не буде вишивка, я так не можу. Знаходитися десь, не відволікатись, а просто вишивати, зосередитись на вишивці. Я не вмію так, ні. У мене нічого не вийде. Це в мене буде іще гірше, ніж би я дивилася щось в інтернеті і вишивала. Я все зіпсую. Так що зараз я більше, крім свого вишивального місця, ніде поки не вишиваю. Я не знаю, як складеться ситуація, чи будемо ми жити вдома, чи прийдеться кудись їхати, то все поміняється, все одно якийсь один процесик прийдеться з собою взяти, і невідомо, як воно буде, як вона складеться та ситуація. І може столу в мене не буде, мого вишивального місця не буде, то все одно ж буду вишивати якось і десь. двадцять восьме питання. Як ставитесь до вишивки на публіці? Якщо хтось вишиває на публіці, це дуже гарно, це дуже незвичайно, дуже оригінально. Може, таке когось і дратує, але тих людей, яких дратує прекрасне вишивання, то їх, мабуть, дратує все на світі. Тому чи варто на них звертати увагу? Чи маєте рукодільних подруг? Ходите на рукодільні зустрічі? Рукодільні подруги у мене тільки в інтернеті. Мої підписниці, дизайнера Оксану Степанчук вважаю за свою рукодільну подругу. Мені здається, ну, що такі відношення склалися гарні. У нас я не знаю нікого, хто б вишивав. Точно знаю, що є люди у нашому містечку, які вишивають, тому що була в школі, коли навчався Мій молодший син іще і бачила, виставка була рукоділля і висіли вишиті картини дуже гарні на стіні. Запам'ятала я маки. Мені, я тоді ще не вишивала, мені так вони сподобалися. Дуже гарні. І говорили мені, Марія Іванівна звуть. Жіночку у нас є в місті, що вона вишиває, але я її не знаю. І вона живе з другого боку містечка, далеко від мене. Мені так приблизно розповідали про неї, що її запрошували у Миколаїв на виставки. Але робіт я її не бачила і більше нічого про неї не знаю. Розповідали мені, що у нас є люди, які вишивають стрічками дуже гарно. І ще рукодільні подруги, може і не підписниці, але кого я дивлюся із наших українських вишивальниць, хто мені подобається. Я теж вважаю їх своїми рукодільними подругами, тому що вони займаються прекрасним видом рукоділля. Вони мене надихають на вишивку, вони мене надихають на вибір процесів, вони мене дивують красою, яка виходить з-під їхніх голочок. То я їх вважаю своїми вишивальними подругами. Рукодільниці, якими ви захоплюєтесь. Насправді я б хотіла бачити, що вишивають мої підписниці, у яких немає каналів. Мені це дуже-дуже цікаво. Захоплююся я каналом Вишивальне Монпасьє. Наталі, як вона веде свій канал, її процеси, її відношення до своїх процесів. Захоплююся, дуже захоплююся. Зараз от так сталося, що зараз я не дивлюся, майже не дивлюся вишивальний YouTube, майже зовсім нічого не дивлюся, але це все виправиться, все зміниться і буде час, коли я більше часу буду проводити і дивитися відео дівчаток-вишивальниць. Мені подобається Люсик-Вишивусик, але я дивлюся в основному вишивальні її відео. Це не значить, що тільки так. От колись я зайду на невишивальне, вона і весілля, дивлюсь, показує, там багато чого показує. Колись зайду на невишивальне її відео і буду дивитися його з задоволенням. Але це буде раптово.
А вишивальні відео дуже мені подобаються, і їй вдається створити свій образ, і навіть не створити його, а показати таким, який він є насправді. Дуже просто і легко. Мені так <laughs> здається, що просто і легко. Насправді блогерська робота — це вже не так просто і легко. Тут я не приготувала, де в мене є записано Бісер Сторі. Я переглядаю іноді Люсик Вишивусик, що в мене тут записано, вишивальне Монпасьє, Єлена Кудрявцева, так, обов'язково заходжу до неї. Але я відео передивляюся все одно не кожного разу. Не кожне відео своїх любих дівчаток я передивляюся. А також листаю YouTube і заходжу на раптові відео, які попадаються мені в стрічці, і дивлюся їх. Нові, я їх все одно не запам'ятаю, поки вже не звикну до нових. Якщо мені хтось подобається, то я ж, коли знову попадеться мені в стрічці, я ж все одно знову зайду на це відео і так раз по раз, і вже звикну і запам'ятаю цю людину. У мене записана Ліза Гончарова, Моток ниток, Оксана Степанчук, Дар'я Бурмака, але вона змінила свій канал, назву, у мене нема записано. І ще, ой, а чому в мене тут немає записано? Надія, вона не, не, не на Україні живе, а вже давно проживає, чи в Данії, чи де. Я підписана на неї, не можу згадати, і розмовляє вона з акцентом, то я передивляюся також її відео. Можливо, я когось не назвала, тому що не всі в мене записані. А от так як є на пам'яті, то саме головне це вишивальне Монпасьє, але це не значить, що мені більше ніхто і нічого не подобається. Олександр Стіч, чомусь я давно до нього не заходжу, але знаю, що треба мені до нього заходити іноді. І ще багато кого крутиться в голові, але не можу згадати. До цієї частини тегу я погано підготувалась. Треба ж було всіх записати, нагадати, переглянути хоч трохи їхні відео, щоб детально відповісти, щоб дати конкретну відповідь на останнє тридцяте запитання цього тегу. Я відповіла на всі питання тегу «Анкета вишивальниці». Автор цього тегу – канал «Моє вишивальне життя». Я дуже їй вдячна. Тег мені сподобався. І я дуже рада, якщо вам вдалося плідно повишивати під мої відповіді. І я вже не тільки розклала муліне, розібрала по номерах, а навіть розклала їх уже всі по процесах. І навіть до нової схеми «Старовинна теплиця» У мене були вільні моточки муліне, і я їх теж вже упакувала до процесу докупки. І також бобіночки для цієї схеми у мене є. Ось вони вже всі. Мені лишилося до цього процесу докупити сімдесят моточків муліне і конгрес страмін. Може, ще голочки і бобінки. Да, бобінки точно мені ще треба буде купити. І все. І буде він чекати своєї черги, коли вишиватися. Я думаю, що після першого фінішу, який у мене буде, не після романтичного букету, а може й після романтичного букету, побачимо. Не думаю, що ця схема буде довго чекати. Надто вона мені подобається. Я дуже вдячна всім за увагу, з нетерпінням чекаю вподобалок та коментарів і запрошую четвертого вересня на мій вишивальний звіт за два тижні. На цьому все. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. Пока-пока!